Хоча в травні багато часу йде на висадку розсади в ґрунт, посівні роботи теж не закінчуються. У приміщенні я починаю садити пізні овочі, такі як огірки, і другий захід однорічних квітів, наприклад, левкої і целозії. На вулиці я приступаю до прямого посіву овочів, кукурудзи, квасолі, а також однорічників на зразок соняшників. Важливо не забувати про послідовну посадку в цей напружений період. І нарешті, зараз дуже вдалий час для створення, підсіву або поновлення екологічного газону. Газон. Використовуйте останні дощі, щоб допомогти проростанню екологічного або конюшинового газону. Не обов'язково засівати всю ділянку, якщо ви переживаєте, почніть з невеликої площі. Ідеально не створювати монокультуру, тому можна додати низькорослі квіти, такі як деревій, ромашки та різні види конюшини. Я додаю звичайну конюшину для зимового покриття, а червону та полуничну для літа, щоб отримати яскраві плями кольору. Однорічні квіти. У більшості регіонів України в цьому місяці вже достатньо сонця для прямого посіву у відкритий ґрунт. Це означає, що насіння висаджують безпосередньо в ґрунт, а не вирощують розсаду в приміщенні. Якщо ви хочете посіяти однорічні рослини, такі як польові квіти, це можна зробити, як тільки мине загроза заморозків. Зверніть увагу на інструкції на упаковці, багато насіння не проростуть, якщо їх просто розсипати по поверхні, їм потрібно прикриття ґрунтом. Наприклад, насіння соняшників потрібно садити на глибину близько 2,5 см. Загальне правило – глибина посадки повинна відповідати розміру насіння. Дрібні насіння, такі як у целозии, можна залишити на поверхні, а чорнобривці і цинії потрібно закладати на глибину близько 1 см. Якщо ви хочете створити більш природний вигляд, розпушіть ґрунт, розсипте насіння, присипте їх землею і акуратно ущільніть. Після цього полийте. Пам'ятайте, що літо не нескінченно, тому якщо ви ще не посадили розсаду однорічників, краще зробити це до кінця травня. Хоча пізніше можна посіяти другий захід, наприклад, цинії або соняшники. Розгляньте ідеї на зразок квіткової стіни або ряду соняшників по краю ділянки, щоб позначити кордону. Овочі прямого посіву. Хоча деякі садять томати і перці прямо в ґрунт, в більшості регіонів літо занадто коротке, щоб отримати хороший урожай.
Тому люди купують готову розсаду. Однак деякі овочі ростуть швидко і не люблять пересадку, так що їх можна сіяти відразу в городі, і зараз саме час. Квасоля майже ніколи не вирощують через розсаду, вона швидко росте і має поверхневі коріння, тому краще сіяти її прямо в ґрунт. Пам'ятайте, що квасоля кущова і лазяча, і обом потрібна опора, але плетиста може виростати до 3-4 метрів, тому підтримка повинна бути міцною, інакше рослини можуть обвалити шпалеру. Огірки теж ідеально підходять для прямого посіву, особливо дрібноплідні сорти, такі як мексиканські кислі корнішони, які стали популярні в останні роки. Вони проростають за кілька тижнів і не люблять пересадку. Можна робити послідовні посіви, підсаджуючи нові насіння через кілька тижнів. Огірки можуть стелитися по землі, але краще використовувати шпалеру, так вони займуть менше місця, а плоди будуть чистішими. Гарбузи і кабачки теж можна сіяти прямо в ґрунт. Гарбузи добре ростуть на компостних купах. Популярний метод насипати пару відер компосту гіркою і посадити в неї 2-3 насінини. Якщо це великоплідні гарбузи, залиште одну рослину, а для звичайних можна залишити два. Я успішно вирощував гарбузи для пирогів і міні-гарбузи на арці, щоб плоди звисали вниз. В цьому році повторю експеримент з чорними і білими сортами. Більшість кабачків швидко проростає, і хоча можна купити розсаду, в більшості регіонів ще є час виростити їх з насіння. Спробуйте в цьому сезоні. Кукурудзу завжди сіють прямо в ґрунт. Вона легко проростає і швидко росте. Садіть її блоками хоча б метр на метр, щоб рослини могли запилювати один одного. Кукурудза запилюється вітром, тому кілька рослин в ряд не дадуть врожаю, потрібна досить велика група. Дині, як і гарбузи з огірками, можна сіяти прямо в ґрунт, але пам'ятайте, що вони можуть перезапилюватися, так що садіть їх подалі один від одного, інакше отримаєте гібриди. Послідовний посів. Використовуйте останні весняні дощі, щоб посіяти додаткові партії моркви. Оскільки для проростання їй потрібна постійна вологість, дощі дуже допоможуть. У цю пору року я залишаю насіння редьки, салату, зеленої цибулі, буряка та кольрабі в захищеному місці на вулиці, щоб не забувати пересівати їх раз на тиждень. Не потрібно висівати всю пачку зараз, тільки ту кількість, яку ви заїсте. Позначайте ряди, щоб не посіяти в тому ж місці знову.
Мій улюблений спосіб мати свіжий салат все літо – посіяти всю пачку насіння в довге неглибоке корито або в кут грядки. Перемішайте насіння з верхнім шаром ґрунту, щоб вони розподілилися рівномірно, полийте. Коли насіння проросте, у вас буде щільна посадка салату. Якщо вона виявиться занадто густий, рослини не зможуть розвиватися, тому щотижня я беру трохи розсади з краю, розділяю її і висаджую на грядки. Таким чином, корито служить резервуаром для салату на все літо. Посів в приміщенні. Деякі культури я все ще вирощую в приміщенні, незважаючи на велику кількість сонця, тому що так вони захищені від шкідників, білок, птахів і кроликів, і я можу контролювати умови. Наприклад, якщо рік видався особливо вологим і багато слимаків, я можу виростити огірки через розсаду. Іноді я саджу і там, і там, щоб підсаджувати рослини, якщо частина заїдять. Також в приміщенні я вирощую другий захід квітів, таких як левкої і целозия. У них дрібні насіння, яким потрібно багато уваги, тому простіше контролювати умови. Потім я зможу розставити готову розсаду точно там, де потрібно.